Як би це не звучало, але дуже багато сподівань, всі сподівання сьогодні на американського президента Дональда Трампа, який несподівано опиняється на цій шахматній дошці, знаєте, як єдина фігура, яка сьогодні може пролобіювати, просунути, прочавити, власне, дуже суттєве питання по приєднанню України до Європейського Союзу. Ви знаєте, що це блокується, очевидно, однією з країн, і там є свої причини. Це Угорщина, це Віктор Орбан. Так от, цікавий матеріал з'являється якраз за кілька годин до запланованої зустрічі Дональда Трампа із прем'єр-міністром Угорщини. Atlantic Council пише про те, що Трамп вимагатиме від Віктора Орбана зняти блок абсолютний, так, на приєднання України до Європейського Союзу. Закрити це питання. To unblock Ukraine's E U accession to his meeting with Orban. Ось чому, власне, Трамп починає грати в цю гру і чому Орбан – це вже історія, ну, мабуть, яка може нарешті завершитися. І не зовсім не, не з позитивним результатом для Будапешта, для Києва, скоріше, з позитивним результатом. Чому? Крісло під Орбаном, воно не те, що хитається. Ви знаєте, що в наступному році весною відбудуться вибори у Угорщині, і партія Орбана зараз, за соціологічними опитуваннями в самій Угорщині, не здобуває таку бажану за себе для себе перемогу. Це поки що там математика, соціологія, так, якісь підрахунки. Ось, але е, дуже бентежна ситуація, і Віктору Орбану потрібно заручитися підтримкою американців. Е, насправді, е, оця от зустріч планувалася зовсім інакше. Віктор Орбан закидував свою вудку до Вашингтона з приводу, навпаки, поступок для Угорщини стосовно санкційної політики Вашингтона. Так, не закуповувати енергоносії, не закуповувати газ, нафту в Російській Федерації, але Угорщина мала б стати винятком. Це в логіці якраз Віктора Орбана. Чому? В нього залізний аргумент, друзі. Угорщина маленька, він таки сказав, не має виходу до моря. Відповідно, вона не може морем собі забезпечити, побудувати там якісь ел ен джі-термінали і забезпечити себе цими імпортованими продуктами, енергопродуктами. І тому Угорщині потрібно дозволити, значить, торгувати з Російською Федерацією, відповідно наповнювати її бюджет. Ну а скільки та, там та Угорщина може начебто спалити. Трампу це до, дуже не подобається. Чому? Тому що якщо всі вводять санкційну політику, значить всі до неї мають і приєднуватися. Якщо Брюссель каже: окей, ми в грі, значить і Будапешт, як частина Європейського Союзу, також має бути в грі. Не може бути жодних виключень. І Дональд Трамп ще до зустрічі, ще тиждень тому, це Віктору Орбану передає. На запитання журналістів, чи запитував в нього Віктор Орбан з приводу того, а можна ми будемо купляти енергоносії в Російської Федерації, Трамп відповів, що запитував, і відповідь негативна. Однакові умови для всіх. Більше того, тепер от Atlantic Council каже, більше того, Віктор Орбан має зняти блокування на вступ України до Європейського Союзу однозначно. Чому Трамп хоче, ну якщо там не виграти, не завершити цю війну, так, яка стане там восьмою чи дев'ятою, я вже збився з рахунку, а, наприклад, іншу перемогу зараз проміжну отримати дипломатично дуже суттєву для Вашингтону, для Києва і для Брюсселя. Україна – демократична країна, і не забувайте, що Україна – це сфера інтересів Сполучених Штатів. Як би хто там не казав, обмінялися на рідкоземельні там якісь метали та дурня, це все сфера впливу Сполучених Штатів Америки. Хочете, хтось там може сказати, там п'ятдесят другий там штат, да, там п'ятдесят перший, п'ятдесят другий штат Сполучених Штатів Америки тут в Києві, в доларах, значить, скоро будемо жити і так далі, тому подібне. Ну, це нічого страшного, це наш найбільший сьогодні партнер. А хто погано ем, дозволяє собі поводитися з американськими партнерами, той, звісно, не друг у, у Вашингтоні. Не для, не для якого президента, так, Байден, Трамп, хто там буде наступним, це не друзі. З друзями так не поводяться. А тепер от найцікавіша історія. Трамп як бізнесмен, він взагалі про що з Орбаном а, має говорити? Про який обмін? Тобто Орбану потрібно щось е, запропонувати. І сьогодні, до речі, Київ несподівано іде на, е, ну, на перший погляд, несподівано, на дуже цікавий крок. І саме за кілька годин також до цієї зустрічі, де Трамп, очевидно, тиснутиме на Орбана, Тарас Качка, це наш віце-прем'єр, заявляє про те, що сьогодні направлені до Будапешта пропозиції, зокрема проект законопроект, так, проект закону України, який стосується питання угорської меншини, зокрема. Ви знаєте, що визначені Будапештом вже достатньо давно, там одинадцять пунктів, достатньо точкових, які стосуються освіти, мови, захисту е, закарпатських угорців там і так далі, тому подібне. Там е, багато цих історій. Значить, Тарас Качка говорить, по п'яти абсолютно стовідсоткова поступка сьогодні від Києва, по п'яти. А решта шість – це точкові історії, які можна вирішувати там в телефонному режимі, грубо кажучи. Зашквар сам із цими пунктами, він, він же ж, це ж не сьогодні придумано, він тягнеться уже одинадцять років, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли в Україні були ухвалені зміни до законодавства про освіту, так, і тоді почали псуватися е, ці відносини, але тоді не стояло питання приєднання е, до Європейського Союзу. Зараз є звіт Європейської комісії, зараз продемонстрований великий прогрес України, і зараз потрібна чітка перспектива для України, яка може підняти дух нації, мотивацію війська, все що завгодно, ну і принести відповідно якісь політичні дивіденди команді Володимира Зеленського. Тому таке напруження іде. Я вам хочу сказати, що є військовий трек, є політичний трек. От в політичному треці е, треба себе також е, проявляти, і, очевидно, зараз Україна багато на що е, готова, так? Особливо у вирішенні питання з Орбаном, який, ще раз, на порозі стоїть виборів. Так от, на що поміняти, е, власне, згоду, відповідно, Будапешта на, е, на оце от, на, на поступку стосовно приєднання України до Європейського Союзу? Звісно, прямою підтримкою Віктора Орбана Дональдом Трампом. Дональд Трамп має вписатися за Віктора Орбана і має надати йому політичну підтримку і сказати, що Угорщина – це супердемократія світового масштабу. І саме Віктор Орбан робить Угорщину великою. Якщо буде така згода, то, відповідно, у нас буде і рішення по Європейському Союзу. Орбан хоче підтримку Дональда Трампа саме політично. Ще один цікавий аспект, ось такий, це вже Bloomberg і також видання Magyar Nemzet угорське пише про те, що в разі успішних перемовин із Дональдом Трампом Віктор Орбан може пришвидшити організацію саміту Путін Дональд Трамп у Будапешті. Орбан, до речі, посилається на якісь ефемерні, він сам, можливо, вигадав, я не знаю поки що, не роз'яснюється, один-два питання. Він каже, існує одне, а можливо два питання між Москвою і Вашингтоном для того, щоб зустріч в Будапешті стала реальною. І це питання, яке Віктор Орбан може допомогти швидко вирішити. Уявляєте собі от, от такий рівень? Ну, ясно, що Орбан в якомусь сенсі це друг Путіна, але чи настільки в Орбана є важелів, аби зробити зустріч цю реальною? І чи настільки Путін знає про те, що в нього лише одне, а можливо два? Знаєте, як в анекдоті, куме, два питання до вас, а там, значить, одне, по суті, залишається. Вибачте, я не можу такі анекдоти тут розповідати. <laughs> Я, я думаю, що ви знайомі з цим українським фольклором, так? Так от, ось вам і е, головна розв'язка.
Орбана потерпимо ще наступну каденцію, а натомість е, отримаємо відкриті двері, зелене світло і абсолютний консенсус у Європейському Союзі по приєднанню до Європейського Союзу. Чи готові ви ще потерпіти Віктора Орбана, скільки там йому відведено після цих виборів? Дуже цікаво.